Всім привіт! Я вас всіх вітаю. Ви на моєму каналі My Camping. Звуть мене Кирило. Сьогодні гарний настрій. Скажу чому, тому що зранку була в нас бійка з моєю жінкою. Вона захотіла в мене ліхтарик-прожектор від Naturehike забрати на свою якусь художню виставку і залишити мене без нього, а мені потрібно відео знімати. Ліхтарик я їй не віддав, завтра візьме, сьогодні відео буду знімати. Захотіла вона його якось ось так догори дригом покласти, і щоб промінь основний світив вверх, якось так на її картини, коротше кажучи. Ще там є цікава фішка, там є така от ніжка, як підставка, і можна ліхтар підрегулювати. Також там є магнітне кріплення, також там є кліпса. Коротше, дуже класний, наворочений максимально ліхтарик. Його можна використовувати для того, щоб знімати фото чи відео, як додаткове освітлення можна використовувати. Там є кріплення, там знизу є різьба, як в відеокамерах, як в фотоапаратах, і можна кудись на штатив накрутити. Ліхтарик цікавий, коштує нормально, і я впевнений просто, що вам буде цікаво. Не забувайте поставити палець вгору, в коментарях напишіть, будь ласка, чи користуєтесь ви ліхтариками, від яких фірм, як відноситесь до ліхтариків на батарейках, чи краще ліхтарик на Type-C, чи там micro ю ес бі і так далі. Про свій вибір, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що вам подобається, яка фірма, який виробник, що краще і так далі. Конкретно в мене ліхтарик від Naturehike, тому як будете дивитись це відео, також напишіть, як вам цей ліхтарик, чи сподобався, чи не сподобався, чи придбали б ви його собі. Також в коментарях під цим роликом напишіть, будь ласка, яке ще може бути використання цього ліхтарика, як ще його можна використати, що можна ним підсвітити, в якій сфері, в якій роботі він може нам з вами допомогти і так далі. Мені, як завжди, буде дуже цікаво і приємно. За промокодом MyCamping, посилання всі залишу в описі під відео, ви зможете придбати цей ліхтарик зі знижкою десять відсотків, а також багато всілякого різного туристичного спорядження. В описі знайдете всю інформацію, як завжди, я її залишаю там. Якщо у вас буде бажання підтримати мій канал і ви хотіли б, щоб мої відоси виходили частіше і е, більш якісніше про більш дороге спорядження, то ви можете мене підтримати фінансово. Можете залишити разовий донат, можете оформити платне спонсорство мого каналу, а також можете придбати щось за моїм промокодом. Величезне дякую за підтримку, а ми переходимо до огляду. На сьогоднішній день ціна цього ліхтарика складає одна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Мінус десять відсотків буде за моїм промокодом, якщо раптом надумаєте собі придбати. Ось таке от пакування крафтове. Всі тут знаки якості від Naturehike, все є. Це українські офіціали Naturehike.
Хочете глянути специфіку, так? Не всім подобається, але я завжди показую. Модель е, виговорити я не можу, лише вам покажу. Батарейка, ємність п'ять тисяч двісті міліампер годин, три і сім вольта. Максимальна потужність, так, світлова, тисяча двісті люменів. І ви бачите температуру світла. три тисячі кельвінів, чотири з половиною і шість тисяч. Також там є дімер, регулятор, і можна варіювати. Захист від вологи ай пі ікс чотири. Може працювати ліхтарик без підзарядки від трьох з половиною до сорока восьми годин, в залежності від режиму. Заряджатись буде ліхтарик три години плюс-мінус півгодини, тобто приблизно дві з половиною — три з половиною години в залежності від умов. І потужність десять ватт. Тут продубльована інформація. Давайте вже відкривати. Ліхтарик, відповідно, я вже відкривав. З жінкою вже встиг посваритись майже, так? Ну, ми не сваримося, я маю на увазі, що ми так, по-доброму, так? Зарядка. Type-C в комплекті. Дякую Naturehike за це. Так, інструкція. Ліхтарик ось так трішечки закручений в пластик. Лінза була в нас заклеєна, я вже відклеїв. Це в нас гарантійка. Знак якості. Тобто, що наш з вами ліхтарик з фабрики вийшов працюючим. А далі вже він потрапив до нас. Давайте спочатку, напевно, інструкцію відразу. Спочатку те, що нам не подобається, а потім вже те, що подобається. Перед вами простенька схемка цього ліхтарика. Відповідно, тут в нас джерело освітлення, тут в нас підставочка, відносно якої ось цей корпус ліхтарика може крутитись на триста шістдесят градусів. Також в нас тут дуже потужний магніт на підставочці. І також в нас тут є різьба одна четверта. Тобто можна кудись встановити на штатив і використовувати цей ліхтарик як додаткове освітлення під час, наприклад, якоїсь зйомки. Ще одна схемка. Ось це в нас кнопочка. Ось тут от раз, два, три, чотири таких точечки – це індикатор заряду.
Тут в нас силіконова заглушечка для зарядки. Кабель Type-C в наборі я вам вже сказав. Тут таке колесо регулювання теплоти освітлення. Також є кнопочка працює, можна натискати, і буде в нас світло змінюватись від жовтого до теплого білого і до такого холодного, прохолодного білого. І тут в нас є гачок внизу. Гачок з кліпсою. Якщо натиснути ось на цю кнопочку один раз і потримати, то вмикається основне біле потужне світло. Якщо натиснути ще раз, то буде в нас червоне світло постійне. Якщо ще раз натиснути, то буде червоний такий стробоскоп. На режимі білого світла ми з вами можемо натиснути на ось це колесо, саме не крутити, а натиснути, і в нас буде змінюватись температура освітлення. Тобто прохолодне біле світло, тепле біле або таке от жовтеньке. Також ми можемо це колесо крутити в одну сторону або іншу, і від цього як дімер буде працювати від десяти відсотків до ста відсотків. Не у всіх ліхтариках є такий режим, дійсно дуже і дуже круто, мені дуже сподобалось. Як трішечки стемніє на вулиці, я візьму ліхтарик і покажу вам, як це працює насправді. І ви зрозумієте, що це дуже крута функція. Ось цей в нас датчик заряду, назвемо його так, індикатор. Бачите, раз, два, три, чотири таких точечки. І, відповідно, коли горять всі чотири синім таким блакитним кольором підсвічується, то це означає, що в нас сто відсотків сімдесят відсотків заряду залишилось. Якщо в нас три світлодіодика горять, це означає, що від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків заряду залишилось. Якщо два світлодіодика, то в нас зарядки залишилось двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків. Якщо один світлодіодик, то це означає, що менше двадцяти відсотків заряду в нас залишилось. Про всі режими я буду розповідати вам на практиці. Не бачу сенсу про це читати. Взагалі мені таке не подобається, бо це незрозуміло. А найцікавіший варіант – це взяти ліхтарик в руки і показати вам. Дивіться, яка чудова краса. Ось тут в нас магніт, різьба для того, щоб накрутити наш з вами ліхтарик на штатив. Також тут є ось такий от гачок кліпса. Можна кудись от зачепити. І найцікавіше, що в нас ось тут все ось так можна крутити, як хочете, в яку хочете сторону. Прям супер. І магніт. Відповідно, магніт досить такий серйозний. Ну, як вам? Я думаю, ви погодитесь зі мною, що виглядає супер класно. Ось ця кнопочка, її можна як натискати в будь-якому положенні, так можна і крутити. Мінус, плюс. Якщо крутимо вліво в сторону мінуса, то освітлення зменшується. Якщо в праву сторону, то додається і стає більш потужнішим. Просто супер. Відкриємо порт зарядки. Type-C.
І ось наша основна кнопочка. Натискаю, тримаю. І ось наше з вами чудове освітлення. Воно буде змінюватись. Я вам все це покажу відповідно. Зараз в нас три світлодіодика, тобто десь сімдесят п'ять відсотків зарядки. І всі наші з вами режими. Відповідно, ось цей перший, який я натиснув, це біле світло. Далі натискаю ще раз на цю кнопочку, де вона тут. У нас вмикається червоне світло. Ще раз натискаю, і червоний такий от стробоскопчик вмикається. І далі все по кругу. Що найцікавіше? От, наприклад, наше з вами освітлення. Ось таке воно зараз. Якщо я натисну от сюди, от на цю кнопочку, то бачите, от світло стає жовтеньким або теплим таким от білим. Так? Те, ось це тепле біле, ось це жовте таке, і ось це офісне таке біле. Вон, дивіться, на лінзочку на саму. Тепле біле, не хочу вас сліпити. Тепле біле, жовтеньке і ось таке от біле офісне. Відповідно, в будь-якому з цих режимів, якщо ми будемо крутити наш дімер вліво або вправо, то в нас освітлення буде як зменшуватись, так і збільшуватись на будь-якому з цих режимів. На жовтому також працює. І на білому офісному також. Дуже класна функція, як на мене. Відповідно, по режимам роботи їх можна виділити тут п'ять основних. Плюс за допомогою дімера можна ще тут цих режимів собі наробити, яких хочете. На червоному режимі і на режимі червоного стробоскопа не можна відрегулювати температуру ось цю. Тобто оце колесо у нас не працює. Бачите, як збільшується освітлення і зменшується. Як воно все, от бачите, працює. Тобто біле світло отак відразу вмикається, потім червоне постійно і червоне ось таке стробоскопне. Якщо буду світити ось так на вас, то ви нічого, в принципі, тут не побачите. Тому буду ось так на стіл світити. І ось так ми збільшуємо інтенсивність освітлення на будь-якому з цих режимів. Неважливо, на жовтому, на білому такому прохолодному або на білому теплому. Мені дуже білий теплий режим подобається.
Жовтий — це моя жінка десь хотіла використати. Такий прохолодний білий. Не знаю, якщо чесно, для чого мені. От більше всього ось цей подобається. Такий приємний для ока колір. Приємне світло таке. В порт зарядки засунули шнур зарядки, зарядили. От тільки що не подобається, що довго заряджається, напевно, так? Я думаю, ви зі мною погодитесь, що три години плюс-мінус півгодини — це, напевно, забагато. Але є інші якісь досить непогані такі функції, як, наприклад, вбудований магніт, суперпотужний такий. І можна от на магніт поставили ліхтарик і от крутити його, як вам, де вам там це своє світло потрібно. Ось, будь ласка. Дуже подобається ця функція. Ще подобається, що тут є кліпса. Тобто можна кудись собі там на рюкзак якийсь, наприклад, причепити. А також подобається, що є ось таке от кріплення до штативу. В мене е, постійне використання штативу, так, я знімаю постійно, тому я думаю, що можна використати як додаткове освітлення, особливо е, приємне таке от біле, тепле освітлення можна собі, знаєте, і на фоні кудись поставити позаду вас і знімати свої блоги, влоги, буде класно. Ну, як для цього, якщо використовувати. А так, в цілому, ліхтарик мені дійсно дуже сподобався. Особливо сподобався ось цей от е, режимчик, скажімо так. Ця кнопочка, яка додає освітлення або е, прибирає його. Такий е, прям досить масивний такий ліхтарик. Бачите його розмір який. Друзі, стільки багато різних сфер використання цього ліхтарика, що я вас просто всіх попрошу в коментарях, будь ласка, доповнити, так, до того, що я скажу. Вдома, на кемпінгу, на пікніку, під час ремонту авто чи мотоцикла в гаражі тощо, тому що є ось ця магнітна поверхня і можна кудись до металу примагнитити. Освітлення дійсно дуже класне, промінь широкий, аж сто десять градусів. А ємність ось цього акумулятора, вбудованого у п'ять тисяч двісті міліампер годин, вона дозволяє використовувати цей чудовий ліхтар як павербанк, уявіть собі. Але вам потрібен буде шнур Type-C на Type-C. Щоб з однієї сторони Type-C і з іншої там Type-C, чи який у вас там в телефоні. І можна, будь ласка, от телефон зарядити, чи там будь-який ваш гаджет якийсь. Розміри в нас дев'ять і три сантиметри на десять на чотири і три сантиметри. Ось так, відповідно, дев'ять і три сантиметри. Ось так в нас буде десять сантиметрів, а ось так чотири і три сантиметри. Вага двісті дев'яносто п'ять грамів, тобто майже триста грам. От, значить, в нас автомобіль. Так обережно. Оп! І все. Потрібно тільки увімкнути. Де тут кнопочка?
Оп. І буде освітлювати нам тут. Неважливо що. Он дивіться, як класно. До авто. Якщо авто з алюмінію, то може не примагнититись. От, друзі, умовна ситуація. От е, пробили колесо. Чик, отак причепили і ремонтуєте своє колесо. Ось тут все крутиться на триста шістдесят градусів, відповідно. Досить все зручно і приємно. Гляньте, ну прям супер ліхтарик, я думаю, що скажете. От можна температуру світла регулювати ось таким чином. А також можна перемикати режимчики. От тут от жовтий, якщо ви хочете жовтий, або білий такий от офісний, прохолодний. Клас. Якщо багато освітлення, можна зменшити або навпаки додати. Друзі, а от вам ще одне з використань. Це штатив. Відповідно, в нас тут можна що зробити? Під'єднати. Тут стандартна всюди різьба. Можна закрутити ліхтарик на штатив і використовувати його як додаткове якесь освітлення, умовно, так? Тобто прикрутили, як вам там потрібно, виставили, увімкнули, і буде у вас от додаткове якесь от освітлення. Отам от поставили десь собі і знімаєте собі відео. Досить прикольно, що є така функція. А ще, друзі мої, можна взяти ось це кріплення і ось таким чином прикріпити, підрівняти, як вам тут потрібно, і буде вам ліхтарик світити, ну, скажімо, не знаю, чи в наметі, чи десь на вулиці, чи десь, де ви натягнули паракорд, наприклад. Досить непогана, як на мене, функція. І таке тут є. Ось вже і стемніло. Чудовий час для того, щоб потестувати цей неймовірний ліхтарик, а я б точніше назвав би його, напевно, навіть прожектором. Натискаю. Зараз потрібно взяти. Оп. І в нас, дивіться, вмикається яка краса. Знаєте, що тут найцікавіше? Що тут є індикація, так? І бачите, ось це колесо. Його ми можемо крутити вліво або вправо. І від цього кольорова температура змінюється. Бачите як? А що ви думаєте, це все? Ні. Також ми можемо натискати далі. І в нас, вон, бачите, як воно змінюється. Відповідно, біле світло. Ще раз натискаю червоне постійне. Ще раз натискаю червоний стробоскоп. Що ви думаєте? Якщо взяти ось це колесо, і неважливо там крутити його, не крутити, от ви взяли. Я до цього, бачите, змінював температуру освітлення тим, що я це колесо крутив вліво або вправо. Я думаю, що вам видно.
А тепер дивіться, я ж можу сюди натиснути. Натискаю от сюди. Раз, два. Тобто ось це в нас офісне світло таке. Оце досить приємне таке тепленьке світло. Тепленький білий. І ось це аж жовтий такий. І на всіх цих режимах я можу крутити ось це колесо і, відповідно, регулювати температуру освітлення. Тобто жовтеньке світло може бути аж, аж ось таке. Ще раз натискаю от сюди. І в нас вже таке от біле офісне освітлення. Також колесо, якщо буду крутити, то температура змінюється. Це неймовірна функція. І якщо вам таке подобається, я вам цей прожектор прям дуже раджу. І ще раз натискаю, і в нас, відповідно, біле таке тепле світло. Також в цьому режимі колесо можу крутити вліво чи вправо, і від цього буде регулюватись температура освітлення. Лише гляньте, яка краса. Подивіться, скільки світла дає цей прожектор. Це просто щось неймовірне. Дивіться, яка краса. Жовтенький, такий от білий, жовтий, е, білий теплий, вибачаюсь, і жовтий. І на всіх режимах, от бачите, ось це колесо ми можемо регулювати. І від цього змінюється температура освітлення. Або от більше сюди крутимо. Натискаю сюди, буде білий. Так само можна крутити тут туди-сюди. Змінюємо температуру. Ще раз натискаю, буде білий теплий. Також можна змінювати температуру. Ще раз натиснув, буде жовтий. Дуже приємний жовтий. Дивіться, який клас. Просто супер штука, насправді, дуже мені подобається. Звісно, не тільки те, що можна обирати тут будь-який режим, який вам подобається. До речі, в режимі от в цьому червоного постійного світла, тут як не натискай, нічого не буде. Тут не можна нічого відрегулювати. І в режимі стробоскопу також нічого не відрегулюєш. От. Тобто тут також нічого не буде вам регулюватись. Клас.
Ще раз натиснув, це біле, приємне таке, більш тепле біле. Мені дуже цей колір подобається, для очей дуже приємний. І ще раз натискаю, це вже жовтеньке світло. Також його можемо тут, от, бачите, я кручу оце колесо Naturehike і регулюю. Тут все написано мінус, плюс, куди крутити, все зрозуміло. Якщо візьмете ліхтарик в руку і просто хвилин десять ви його покрутите, почитаєте інструкцію, трішечки е, понатискаєте, тут кнопочок не так вже й багато, ось одна кнопочка, ось друга, і ось тут покрутити. І більше нічого тут, в принципі, такого суперважкого нема. Хвилин десять і будь-яка людина розбереться. Свою думку, будь ласка, по цьому ліхтарику, а я думаю, що це навіть не ліхтарик, а скоріш за все якийсь лед прожектор. Звісно, напишіть мені в коментарях, так? Що ви думаєте? Я вважаю, що це досить непогана, цікава така розробочка від Naturehike і на кемпінгу, і навіть я от мандрую на мотоциклі, мені здається, що така штука досить зручна і цікава. Та і взагалі просто десь отак увімкнув, встановив ось так, і в наметі буде дуже і дуже яскраве таке приємне денне освітлення. Якщо ось тут воно так заповнює, так, до речі, сфокусованого освітлення тут нема, тут таке от заповнююче, так. І я вам хочу сказати, що якщо отут так все яскраво, так, то уявіть собі, будь ласка, що буде в наметі. Якщо в намет ви так от покладете, так от, е, от на цю поверхню, отак, ліхтариком доверху, то, ну що вам сказати, я думаю, що прям денне світло просто забезпечене вам. Так, свою думку пишіть в коментарях, мені особисто дуже подобається. І індикація є, і от, будь ласка, тут можна от все це діло регулювати. Ну, в принципі, я вам все це вже розповідав. Мені залишилось вашу думку е, від вас, зворотній зв'язок е, від вас взяти. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте, придбали б собі такі чи не придбали, класна штука чи ні. Друзі, мені, в принципі, в цьому ліхтарику дуже багато всього сподобалось, і так навіть відразу і не скажеш е, все, можу щось забути. Давайте відразу. Сподобався магніт, сподобалось кріплення до штативу. Я постійно щось знімаю, тому для мене це досить і досить корисно. Далі сподобався ось цей гачок кліпса, що можна причепити до якогось паракорду чи кудись до якогось кільця, наприклад, яке для кріплення ліхтариків в наметі. Дуже буде зручно. Сподобалось, що можна примагнитити і ось так от крутити.
Тобто, дійсно багатофункціональна річ. Напевно, найбільше, що мені сподобалось, що тут є ось ці чудові режими, тобто ось це от основне світло, і його можна змінювати. Можна робити жовте, прохолодне біле, тепле біле, і найголовніше, що можна ось цю температурку змінювати. І змінювати можна на кожному з цих режимів. На жовтому, на холодному білому або на теплому білому. Як хочете, від ста відсотків потужності до десяти. Червоне світло без питань, воно класно підсвічує. І найголовніше, що не летять на нього ніякі комарі, не летить ніяка мошкара, нічого не летить, якщо десь на природі використовувати червоне світло. І за допомогою червоного світла, якщо воно увімкнено, то у вас буде зберігатись ночний зір. Якщо буде світло якесь ось таке, то ніякого ночного зору, відповідно, не буде. А якщо червоне світло, то, відповідно, воно збережеться. Дуже приємно. Ось такий червоний блимаючий чи стробоскопчик, будь ласка, можна використовувати як якийсь маячок. Дуже приємно. Також можна використовувати ваш, наш, ваш ліхтарик як павербанк. Це також може згодитись. Досить непогана функція. З мінусів це, напевно, вага у триста грамів. Тобто, якщо ви шукаєте якийсь легенький ліхтарик, то цей, напевно, не підійде. А так, в цілому, ви для себе додавайте таку штуку в майбутні якісь покупочки. Я думаю, що річ досить цікава і гідна часу і грошей. А ви свою думку, будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже цікава ваша думка. Всім величезне дякую за перегляд. Всі посилання будуть в описі під відео. Все як завжди. Коментарі від вас чекаю. Пальці вгору, будь ласка, натискайте, вподобайки натискайте. На мої соціальні мережі підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм. Бережіть себе, купуйте за промокодом і кайфуйте. Я думаю, що річ досить універсальна, бо всі ж ми з вами полюбляємо щось універсальне.